Всім привіт! Сьогодні стартував банер на Рука. Тут є і Рук, і Белдель. В общем, самі бачите, які герої. І будемо відкриватись на аккаунті Юлі. Привіт, Юля.
Привіт, Віталій, привіт всім.
От, будемо відкривати банер задля Рука, так? Правильно я розумію? Будемо його тестувати.
Так. <chuckles> Але я не відмовлюсь <chuckles> від деяких героїв.
Ну, які тут є, давай подивимось.
В ну, в мене є всі, крім, а ну, <chuckles> повер так.
Оцих, да? Зверху.
От верхній рядочок є тільки Хвитар.
Ага. О, так тут багато, багато ще треба, так.
Остальних нема. Так, чотири.
Будемо надіятися, що хтось впаде. Ну, дивись, якщо хтось впаде в цьому сезоні перший звідси, то це буде Рук.
Мгм.
Тобто, якщо до трьохсот.
Мгм. Мгм.
Тому надіємося, що він впаде і зразу з артефактом його збирати.
Е, ну так, так, так.
Супер. Ну що, з фіолетових тут розпочнемося?
Е, ну так, давай. <chuckles> Може, там пощастить.
Давай.
Не було в цьому сезоні, до речі.
Угу.
І з рогу теж не було, тому шанси є.
Ну, з фіолетових не пощастило.
Е, <chuckles> не сьогодні.
Так. Переходимо крутити руку.
<chuckles>
Ну що, удачі.
Так. Так, удачі нам. Хоча, ти знаєш, я я дивилася, ну, що люди діставали ж, крутили цей банер протягом дня.
Перша пуста. Ага.
Ну, я скажу, що так не дуже, прямо дуже-дуже не дуже.
І що там?
<chuckles> Мгм.
Так. Ну, це, знаєш, як комусь ще пощастить, насправді. Комусь може нічого не випасти.
Так, я ж я й о!
О, до речі, випало раніше. А комусь, може, екза.
Я жодної голди не бачила. Жодної.
Ну, вона перша просто не може випасти.
Одне й те саме там всі падає.
Вона перша не може випасти до рука. Тобто, просто не може.
Ну так, я розумію, там шмиглі падали, там таке все різне, але так.
Віняра.
Во, <chuckles> кстати, до речі, хотіла сказати, віньяри падали.
Ну, це вона третя, да, у тебе, здається? Чи...
Ой, я вже не пам'ятаю.
Ну, все одно хороше.
Ну, не п'ята не п'ята це точно.
Ага. Там, здається, на третій прискорення, я не пам'ятаю.
Тр
Здається, на третій.
От, е, мабуть, третя десь буде.
Угу. У мене вона також друга. Ну, я не проти, щоб була третя, тому що, якби прискорення навичок це завжди круто.
Мгм. Так так так.
Тим більш для Віньяри.
Тут я з тобою згодна. От мені цікаво, впаде <chuckles> рук мені трошечки раніше, щоб можна було потім артефакт взяти йому.
Цікаво. Ну, до речі, ця до, до гаранту. Оце зараз, по-моєму, гарант буде вже, якщо я правильно рахував. Здається.
А?
Тут тянуло прям довго. Ну давай, рука нам. Вже раз по гаранту, вже рука.
<laughs> Раз вже так, <chuckles> ну так.
Да-да.
Огок. До речі, це хороший дубль.
Ого, ну теж непогано, так, це дуже добре.
Хороший, хороший.
М, добре, так, так.
Там, по-моєму, на третій чи просить, чи прискорення буде. Тобто, теж дуже добре, якщо четвертий, п'ятий, так взагалі.
О, ні, не четвертий, не п'ятий, <laughs> це точно.
Прям. Ага. Ну, от.
Третій, мабуть.
Третій теж добре. Ну, знову, знову легендарка.
О! А ну, дві-три?
Давай дубль.
<chuckles>
Давай дубль нам.
<chuckles> А було б дві-три леги. Дуже круто.
Сакрадея. Ну, це дубль.
Сакратея.
Це дубль.
Мгм.
Вона є. От, але все одно це дубль, плюсувати цих героїв роз'їдання також потрібно. Але хотілося б іншого героя роз'їдання отримати.
Мгм. Так так так. <chuckles> О, бачив, скільки епіків випало? Аж п'ять штук з десятки.
Ого. А тут тільки один.
Ну, це тут. <chuckles> В попередньому було п'ять. О, бачиш, знов п'ять.
Ага. Зараз не звертається на це уваги, а колись в самому першому сезоні це якби було дуже, дуже важливо.
А, ага, да-да-да. Коли епіків не було <chuckles> і не було ж там ж
До речі, навіть і в другому, навіть і в другому сезоні також.
Мгм.
До речі. У мене переходив в другий сезон, у мене не всі були епіки.
М.
Ну і в третьому, пам'ятаю, якось там добирав.
Хм.
Це попередня версія гри була. Тут багато круток, тут, я думаю, швидко всіх епіки набираються. Тролгар. Ну це теж дубль, да, вже.
А, ху-ху-ху. Мгм.
Ну, такий герой. Такий, якщо є хвітар, він особливо то й не потрібен. От. Але може десь колись зайде. В принципі, він як дамагер непоганий. Я його тестував на гарпії, на тесті. І, ну, досить добре він дамажить.
Мгм.
Його вистачає дамагу, все. Просто от коли є вже на хітар, то кажуть, не дуже і треба.
Але так же ж хотілося мені щось ексклюзивне.
Ну так.
Трошечки раніше.
Ну, ще шанси є.
Ну так, ну, я так щось так дивлюсь.
Шанси ще є. Але тягне <laughs> знову до гаранту.
Не дуже. Мгм.
Я теж нарахував, можливо, це і гарант.
Не.
Так, що у нас тут? Одна. Дивимось, хто. Шмиглі.
Рука, щоб вже
Ну, Шмиглі це теж добре, добрий плюс. От, вона також потрібна.
М, в в мене плюс один він, здається.
О, друга буде.
Це буде плюс два.
Це вона, до речі.
Ага. Ой, вибачте. <chuckles>
Так. Ну, ще одна точно буде легендарка. Надіємося, що це буде рук.
От. Ой. Ну просто не хотіла. Там є ще ж, да, банери, де я хочу крутитися. І просто мені не дуже хотілося та там брати артефакт для рука, а щось інше взяти.
Угу. Ну, само собою.
Ну, так я так дивлюся, <laughs> що треба буде брати артефакт.
Трохи докручувати треба.
Ну нічого, то таке.
І ще треба. Ну, прям якось по кількості реально маловато.
Угу, да, так, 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 так.
Так, легендарка. І давай нам рука.
Дуже маловато.
<laughs> І по руках.
<chuckles>
Лосенія. Ну.
А, <chuckles> ну,
Така для заморозки вона добре.
минулого разу е, дали <laughs> раніше екзу.
Ну так, до речі.
<chuckles> Тому давайте чередувати.
Так.
Раз даємо, раз не даємо.
Хотілося б ще тут отримати, бо все-таки рука вибирає, правильно?
Мгм, так, так. Так, так.
Призив. Ну що, вітаю з руком тебе, Юля. От, і все-таки доведеться.
Дякую.
<laughs> Доведеться все-таки крутити на артефакт.
<chuckles> Доведеться ще раз крутити.
Так.
На артефакт, так. Тут же немає сенсу, я так думаю, ну, зараз крутити до леги. Ну, шанс, що випаде рук, невеликий.
Ну, я думаю, ні. Він випаде на тисячну крутку. Він точно випаде на тисячну крутку.
<chuckles> Мене стільки немає.
<laughs> Ну так. Тому
Так, дякую, дякую тобі за відкриття.
тобі дуже дякую, Юля, за відкриття, за можливість покрутити.
Е, <chuckles> хотілось, хотілось трохи більше. Ну, але вже як є.
Ну, розумію. Так.
Угу.
Ну що, дякую глядачам також за перегляд. От, пишіть в коментарях, що вам випало, якщо ви крутили цей банер. От, і чи випав рук до гаранту. От. І всім гарної гри та вдалих круток.
До зустрічі.
До зустрічі!